28 січня відбулося відкриття Центру життєстійкості Ратнівської селищної територіальної громади. На відкриття завітало чимало поважних гостей. Керівництво громади, тимчасово виконуючий обов'язки голови Волинської обласної військової адміністрації Роман Романюк, начальниця Ковельської районної військової адміністрації Ольга Черен, голова Львівського регіонального офісу ЮНІСЕФ Нінке Вопен та інші. Для роботи центру Ратнівська селищна рада виділила приміщення, забезпечила тепломодернізацію будівлі, що знаходиться у селищі Ратне, вулиця Каштанова, 19А. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ і БО «Джерело» центр був оснащений необхідним обладнанням і меблями. Крім того, партнери профінансували ремонт приміщень та навчання спеціалістів. У центрі життєстійкості мешканці громади можуть безкоштовно отримати індивідуальні та групові консультації з психологами і фахівцями соціальної роботи, навчання із самодопомоги, тренінги для сімей з дітьми, для військових, допомогу з оцінкою потреб та скеруванням до інших організацій. Окремі послуги передбачають денний догляд за дітьми з інвалідністю. Особливу увагу серед клієнтів приділяють родинам з дітьми, громадянам у скрутних обставинах, внутрішньо переміщеним особам і людям з інвалідністю. Кожен такий центр має справжній сенс тоді, коли він живе історіями родин, які тут знаходять тих, хто подав руку. Це місце, де підтримка стає дією, а турбота – щоденною роботою. Дякуємо кожному, хто долучився до створення цього центру, і родинам за довіру. Нехай тут завжди буде тепло, світло і спокійно для кожного, хто сюди приходить. Обов'язково завітайте, а ми працюємо далі.